Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання виду тридцять вісім додати чотири, розв'язування задач, обчислення довжини ламаної лінії. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав, а отже часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Приготуйтеся, будь ласка, будемо працювати. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число шістдесят дев'ять, один рядочок. Повне запитання та розв'яжи задачі. Тато Карло змайстрував одинадцять ляльок, які танцюють, і вісім ляльок, які співають. Скільки всього ляльок? Продовж, будь ласка, запитання. Зробив тато Карло. Як розв'язати цю задачу? Правильно, треба до одинадцяти додати вісім. одинадцять додати вісім буде дев'ятнадцять ляльок. Наступне. Тато Карло змайстрував дев'ятнадцять ляльок. одинадцять ляльок танцюють, а інші співають. Скільки співають? Скільки ляльок співають? Що треба зробити? дев'ятнадцять відняти одинадцять дорівнює вісім ляльок. Отже, співають вісім ляльок. Тато Карло змайстрував дев'ятнадцять ляльок. Деякі ляльки танцюють, а вісім ляльок співають. Скільки танцюють? Яке слово пропущене? Правильно, скільки ляльок танцюють? Що треба зробити? Від дев'ятнадцяти віднімаємо вісім, дорівнює одинадцять ляльок. Всього одинадцять ляльок танцюють. Спробуй знайти в кожному рядку зайве число та записати його. одинадцять, двадцять два, дванадцять, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість. Зайве число дванадцять. Наступний ряд чисел дванадцять, тринадцять, двадцять три, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Зайве число двадцять три. Далі ряд чисел сорок, п'ятдесят, сімдесят, сорок три, дев'яносто. Яке число зайве?
Правильно, число сорок три є зайвим. Правильно, молодці. За малюнком і записами спробуйте пояснити, як знаходили суму чисел тридцять вісім і чотири. Давайте розглянемо. Щоб додати число тридцять вісім, наш пінгвинчик, він розклав число тридцять вісім на число тридцять, тобто три десяточки і вісім одиниць. Що він далі робить? Він додає десятки до десятків, одиниці до одиниць. Так як у числі чотири в нас немає десятків, а є тільки одиниці. Отже, він розклав число тридцять вісім на тридцять вісім. Далі записав тридцять, додав. Далі знаходить суму чисел вісім додати чотири. Одиниці додаємо до одиниць. вісім додати чотири буде дванадцять. Отже, тридцять додати дванадцять буде сорок два. Спробуй, будь ласка, обчислити дані вирази. вісім додати сім буде п'ятнадцять. вісімнадцять додати сім. вісім додати сім ми знаємо, що буде п'ятнадцять, та ще десять буде двадцять п'ять. вісімдесят вісім додати сім. вісім додати сім все так само в нас п'ятнадцять, і додати вісімдесят буде дев'яносто п'ять. Наступні спробуй обчислити самостійно, а ми перевіримо. три додати дев'ять – дванадцять. тринадцять додати дев'ять. три додати дев'ять було дванадцять, та ще десять буде двадцять два. п'ятдесят три додати дев'ять. три додати дев'ять буде дванадцять, та ще п'ятдесят буде шістдесят два. п'ять додати шість буде одинадцять. А п'ятнадцять додати шість. п'ять додати шість це також одинадцять, та ще десяточок буде двадцять один. тридцять п'ять додати шість. п'ять додати шість буде одинадцять, та ще тридцять буде сорок один. Запиши вирази й обчисли їх значення. п'ятдесят шість додати сім та відняти три. п'ятдесят шість розкладаємо на п'ятдесят та шість. шість додати сім буде тринадцять. тринадцять відняти три буде десять. п'ятдесят додати десять буде шістдесят. сорок відняти суму чисел двадцять п'ять і п'ять. двадцять п'ять додати п'ять буде тридцять. сорок відняти тридцять буде десять. сімдесят чотири додати дев'ять та відняти дванадцять. сімдесят чотири додати дев'ять. сімдесят чотири розкладаємо на сімдесят та чотири. чотири додати дев'ять буде тринадцять. тринадцять відняти дванадцять буде один. сімдесят додати один буде сімдесят один. сорок два відняти одинадцять та додати п'ять. сорок два ми розкладаємо на які два числа? На сорок і два, а одинадцять? Так, на десять та один. сорок відняти десять буде тридцять, два відняти один буде один. Отже, в нас буде тридцять один. тридцять один додати п'ять буде тридцять шість. вісімдесят відняти сім та додати тринадцять. вісімдесят ми розкладаємо на сімдесят та десять. десять відняти сім буде три. три додати сімдесят буде сімдесят три. сімдесят три додати тринадцять буде вісімдесят шість. сорок шість відняти двадцять п'ять та додати п'ять. Розглядаємо. сорок шість розкладаємо на сорок та шість, а двадцять п'ять на двадцять та п'ять. сорок відняти двадцять буде двадцять, шість відняти п'ять буде один, дорівнює двадцять один, та ще п'ять буде двадцять шість. Задача. У вантажному потязі було вісімнадцять вагонів. На станції Козятин від потяга відчепили п'ять вагонів, а на станції Жмеринка причепили десять вагонів. Скільки вагонів стало в потязі? Що ми знаємо про вагони, скільки їх було спочатку? Їх спочатку було вісімнадцять. Скільки відчепили на станції Козятин? п'ять вагонів, а потім причепили на Жмеринці десять. Скажіть, що ми можемо знайти спочатку? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки ж залишилося вагонів у Козятині. Отже, якою дією ми можемо знайти? Правильно, треба від вісімнадцяти відняти п'ять, залишиться тринадцять вагонів. Далі, що ми маємо зробити? Додати десять вагонів, тому що на Жмеринці додали ще десять вагонів. Тобто нам треба тринадцять додати десять дорівнює скільки? Так, правильно, дорівнює в нас двадцять три вагони. Отже, відповідь: у потязі стало двадцять три вагони. У хлопчика було дванадцять аркушів кольорового паперу. Він обміняв сім аркушів жовтого кольору на п'ять аркушів зеленого кольору. Скільки аркушів кольорового паперу стало в хлопчика? Що ми знаємо про папір, який був спочатку? Їх було дванадцять аркушів, листочків.
Що він зробив? Він спочатку забрав у себе сім аркушів жовтого, так? Віддав своєму товаришеві, а потім йому за це дали п'ять аркушів зеленого. Тобто першою дією ми виконаємо дванадцять відняти сім, а потім додати п'ять. Тому що дванадцять відняти сім буде дорівнювати п'ять, п'ять додати п'ять дорівнює десять аркушів. Відповідь: у хлопчика стало десять аркушів кольорового паперу. Будь ласка, спробуй знайти довжину ламаної лінії. Якщо перша ланка ламаної три сантиметри, довжина другої ланки чотири сантиметри, довжина третьої ланки п'ять сантиметрів. Знайди довжину ламаної лінії. три додати чотири та додати п'ять. три додати чотири буде сім сантиметрів та додати п'ять буде дванадцять сантиметрів. Будь ласка, спробуй продовжити речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Завдання. Виконай номер триста сімдесят сім, триста сімдесят вісім. За увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!